Вас, глядачі, я перебуваю нині у Деснянському районі столиці біля одного із житлових будинків, і тут у людей вже два тижні немає світла. Втім, от як мені зазначають місцеві, що його вмикають фазами. Дві фази не працюють, а одну фазу вже нещодавно вмикнули. Втім, теж понад шість днів вони були без світла і при тому, що теж і без опалення. У будинку, зазначають місцеві, в кімнатах температура може сягати шести градусів, семи градусів, на деяких В деяких квартирах десять-дванадцять градусів. Це в них є газ, саме тому так от вони гріються, розігрівають і дещо піднімають температуру у своїх квартирах, але зазначають про те, що дуже холодно і дуже насправді важко місцевим, тому що в цьому будинку дуже багато живе літніх людей, дуже багато дітей, і також є люди з інвалідністю. І от я поспілкувалася з місцевими, запитала загалом, яка у них тут ситуація, як вони рятуються і що їм говорять, що загалом тут трапилось. Давайте послухаємо прямою мовою далі.
Піді мною десь там на шостому чи на п'ятому поверсі прорвало стояк опалення. На сьогоднішній день там весело, бо немає ні світла, нічого опалювати нема чим. Коли я приходжу додому, вмикаю газ, то трошки там до дванадцяти доходить. Але я закрила дві кімнати, в одній з яких наразі близько шести градусів, вона найхолодша в мене в квартирі без опалення. І, в принципі, в людей так само, від там п'яти-шести, може, можливо, в деяких нижче, я цього не чула, але ну, п'яти-шести, там десять-одинадцять є такі випадки. Ну, сусідки з п'ятого, в якій прорвало опалення, в неї десять.
У квартирі одинадцять градусів, дуже вологість велика, сімдесят дев'ять відсотків. Гріємось, спимо з бутилками з водою, бо у нас є газ, а це трошечки ще якось підтримує нас, що можна хоч водичку нагріти отак. А так ситуація жахлива, ну, дуже важко.
От щойно від пані Олесі могли почути про те, що ага, прорвало трубу, і дійсно я завітала у квартиру а, на п'ятому поверсі, і там просто стіна, це, до речі, ще й а, саме крайня квартира, і там стіна повністю вся була а, мокра, дуже дійсно висока вологість. І а, мешканка квартири розповіла мені про те, що вона а, намагається зігріти цю стіну, розпалює свічки, ставить біля стіни для того, аби її хоч трохи якось висушити. А, приїжджали вже а, сантехніки, які проводили певні обстеження, і, ймовірніше за все, це дійсно є труба опалення, тобто батарея, яка десь протікає. Ще поки що тут встановлюють, крім того, що й приїхала аварійна служба ДТЕК, і з ними ми також попрацювали і поспостерігали за їх роботою. І от повідомив мені щойно один із фахівців про те, що тут під час Включень, під час сильних навантажень просто перегоріли запобіжники. Тут їх є в одному із будинків їх три, наприклад, один із них повністю перегорів, і тепер три під'їзди повністю лишилися без світла. І от намагається вирішити цю ситуацію. Втім, вже два тижні місцеві без світла та без тепла і зігріваються хто чим може. Хтось розповідає, що вони гріють теплу воду і набирають її в пляшки, і ходять з пляшками, лежать із пляшками. Хтось одягає на себе більше одягу, хтось вмикає газ і таким чином гріється. Втім, от теж дійсно зазначала, що дуже багато тут і літніх людей, і людей з інвалідністю. Познайомилася я сьогодні із пані Олександрою. Пані Олександра є дитина чотирьохрічна, яка з інвалідністю, це дитина з епілепсією, і їй дійсно дуже важко, дитина нині захворіла. Важко насправді справлятися і переносити ці всі тривалі відключення, ще й попри те, що немає в квартирі опалення. Давайте детальніше про те, як живуть вони, як живе родина. Давайте далі в синхроні почуємо.